Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мені надіслали звернення одного військового. Буду зачитувати мовою оригіналу. Він звертається до президента. Возьмитесь за 18-й батальйон, 35-я окрема бригада, я наскільки зрозуміла. Наведите справедливость в 18-му батальйоні. Дивіться, я дивилася то відео, він лежачий, наскільки я розумію, в реанімації лежить. Чому цього не бачить Зеленський? Він каже, що там велика несправедливість у цьому 18-му батальйоні. Контрактника, і не тільки його, їх там багато, вивели позаштатних, зробили з них. Поранений, живе на 500 гривень на місяць, а ліки на один день коштують 450 гривень. Я думаю, що для вас це не нове, ось, тому що я знаю, що мене багато хто дивиться, хто теж в такій ситуації, і він каже, здається, якщо я зараз по пам'яті згадаю, в нього двоє дітей, дружина і живи. І от живи. Ось. Да. І так, давайте подивимося. Це звернення до президента дойде, зроблять... Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ми спочатку розберемося, що з 18-м батальйоном, тому що він просить навести справедливість. Що там робиться? Там хтось зверху диктує, ви знаєте, куди йти, накази віддає. Ось, недобре. Випадає диявол. Диявол говорить, що керує, і дивіться, розвалюється. 18-й батальйон, я так скажу, бачачи вже з цього розкладу, з цих декількох карт, що там дійсно керує по завданню звище. Ну, якась людина, яка буде так говорити, знаєте, примусово в добровольно-принудительному порядку, якось так. Да? Тому що, ну, вони ж якось потрапили в ту бригаду. Ось. І тепер вперед. Там відбуваються якісь дуже нехороші речі, розвалюється все, ну там взагалі. Можна так сказати, що дуже, дуже недобра бригада, дійсно. Карти це вже показують. Може, карти ще щось покажуть, що там відбувається в тій бригаді. Але там дуже велика несправедливість.
Ви знаєте, їм не доплачуються, або не виплачуються, або ще, можна сказати, вимагають в них гроші. Примусово, пристидливо, принижуючи людей. Я тут бачу навіть принижуючи гідність, обмежуючи і свободу наших солдат, наших воїнів. До речі, дуже якась, дійсно, мені аж, знаєте, відверто скажу, аж мороз йде по шкірі, по спині. Знаєте, таке хвилювання в мене пішло. Давайте так, тепер те, що я хотіла спочатку задати. Чи зверне увагу Зеленський на це, на цю справу? Ні. Ні, не зверне. Не зверне він увагу. Не буде він звертати увагу, тому що ця людина ним назначена. Вірніше, він це все знає. Вірніше, можливо, ну, конкретно він не знає, але це під його, я скажу так, парафією. Під його, ну, як сказати, під його дахом. Людина, яка це все робить, ну, в принципі, його це не хвилює абсолютно, щоб ви розуміли. Його це не хвилює. Оце звернення, зараз я, чи буде мати якийсь результат це звернення? Мені здається, що ще щось гірше стане. Да, там ще гірше. Там можуть, ви знаєте, натиснути на тих військових. Буде це публічно розбиратися чи ні? Не буде. Не буде. Вибачте мене, але поки ця влада, поки влада зелених, я говорю вже так, як є, ви самі все знаєте, я не повинна вам нічого говорити. Поки ця влада зелених є, мої дорогенькі, нічого доброго не чекати. А там будуть ще репресії, дивіться, там дуже військових, ну, обмежуть. Ну, знаєте, конкретний безпреділ. Це іде по домовленості з самого верху, щоб ви розуміли. Ось ця карта, ось ця карта, ця карта говорить про це. Це все іде Зверху. Накази йдуть зверху. Тут, ви знаєте, таке враження, що командуючий, хто командує цим батальйоном, я не знаю, як вони називаються, командир батальйону чи хто там відповідальний, він назначений від сімейки. Звідти, від своїх зверху. Ось якось так. На жаль, мої дорогенькі, це тільки ось дивіться, от коли влада поміняється, повірте мені, не шило на мило, от як зараз Резнікова на Умєрова. Повірте мені, з Умєровим ще гірше буде. Резніков хоч трохи якось, як би вам сказати, ну, корупціонер, тільки що хапужник, але Резніков хоча б спеціаліст, вчена людина, хороший юрист, розумієте, хоч якась є позитивна сторона. В Умєрова я вже розібралася, там нічого позитивного нема. Людина конкретно провладна. Ще як я вчора робила відео, чи позавчора, про нього, і цього ще не знала, але карти все показали. А тепер я вже все знаю про Умєрова. Ну, все. Все, що в інтернеті є. Ось так, мої дорогенькі. Тобто, тут тільки після перемоги або інша влада, то інакше нічого не буде. На жаль, на жаль, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за ваші запитання, за вашу допомогу, за вашу підтримку і те, що мені підсуваєте хороші, буду так говорити, ідеї. Бережіть себе, разом до перемоги, і все буде Україна, мої любі.